Наші вітання вам з України, шановні друзі. Пробудження в християнстві. Бачите, є такі вчення, такі проповіді, які приносять пробудження. І от в 18 столітті було велике пробудження в Великобританії, яке почалося з проповіді про грішників в руці розлюченого Бога. Що Бог тримає грішників у своїй руці над жерлом пекла і хоче їх туди кинути, але продовжує тримати. І от питання, як же зробити так, щоб Господь нас тримав, і щоб ми дійсно не опинилися в пеклі. Для цього Господь створив церкву. І коли до нас приходить церква в наше життя, і коли ми з'єднуємося з церквою, тоді ми можемо отримати дійсно праведність Христа і таким чином не опинитися в пеклі. Але коли ми ігноруємо церкву і кажемо, що ми будемо вірити в Бога без церкви, або, як кажуть, напряму, то таким чином ми просто ослабляємо руку і без того розлюченого нами Бога. І тому для нас дійсно набагато краще щиро і відверто триматися тіла Христового, з'єднуючись з людьми Божими на світоглядному, в першу чергу, рівні, щоб дійсно Господь міг нас удосконалити і привести до свого царства.